Записуємо способи дієслів: дійсний, умовний та наказовий. Зараз безпосередньо будемо розбиратися, що ж воно таке і що нам з цим всім робити. Як допишете, кажіть мені.
Ні, все.
Я все.
Все, добре. Отже, що таке способи дієслів? Що їх у нас є три види і які вони в нас є. Давайте детальніше з вами пригадаємо. По-перше, що таке дієслово? Так, те, що у нас, в принципі, кожного року опитують. Це самостійна частина мови, яка означає дію або стан предмету, це не питання, що робити, що зробити. Морфологічні ознаки. Воно у нас може бути що? Змінюється за часом, за числом, особові за особою, може навіть за родом у минулому часі особові, за видом і навіть за способом. Які у нас форми дієслів? Так, наша п'ятірня – це особова форма, їх найбільше, до речі, бачимо, да, великий пальчик. Далі, неозначена форма інфінітив, безособовий наното, дієприкметник, дієприслівник. За видом дієслова у нас доконані і недоконані, а за часом дієслів минулий, теперішній та майбутній. А хто мені скаже, а що таке дії, які в мене є дії відміни? Давайте так. Скільки в мене дій?
Перша та друга.
Перша, друга. Як ви зна- в першій, яке закінчення буде третій особі множини?
Уть, ють, а в другій ать, ять.
Так. Які літери в другій особі і в першій характерні для першої дії відміни? Е та.
Для першої е та є, а для другої и та ї.
Так, а для другої? Молодці. Добре. Супер. Тепер подивилися, так, дієслова в мене є минулого, теперішнього часу та майбутнього часу. Не забуваємо, що в минулому дієслова змінюються за родами та числами, майбутньому, в теперішньому, перепрошую, за особами та числами, і в майбутньому теж за особами та числами. Отже, є у нас три способи дієслів. Перший, він же умов, дійсний. Що він виражає? Якусь дійсну або реальну дію. Те, що відбувається зараз. Ну, наприклад, працює, сміється, забуде, зробив і так далі. Він стосується будь-якого часу. Чи минулого, чи теперішнього, чи майбутнього. Йому без різниці.
Які питання можемо до нього поставити? Що робить, що зробить, що зробив? Особливість його творення її немає, тому що це наше просто-напросто гарненьке, красивеньке дієслово, яке означає якийсь дійсний стан. Вам, до речі, маленька пухнаста кицюня передає вітання і сказала, що разом з вами хоче навчатися способом дієслів. Далі, наступний не менш цікавий спосіб дієслів – це умовний спосіб. Що він виражає? Якусь бажану, можливо, за певних умов дію. І відповідає на питання, що зробив би, що робив би. Змінюється в нас за числами, а в однині навіть за родами. Давайте глянемо детальніше. Як я його утворюю? Просто до дієслова минулого часу додаю частку б або би. Не забувайте, що таке частка. Це службова частина мови. І звучить такі слова так. Повідомив би, прийшла б. І в нас є останній, він же наказовий спосіб. Що він означає? Спонукання або наказ, прохання, побажання і тому подібне. Питання: що роби, що зроби? Наприклад, це слова говори, говорімо, хай говорить, нехай говорить і так далі. Як він в мене змінюється? За числами та за особами. Творяться часто з допомогою часток хай та нехай. Зрозуміли?
Так.
Питання?
М, Та ні. Нема.
Витираю дошку?
Так.
Тоді давайте з вами будемо йти більше до практики. Отже, зараз я пропоную нам з вами зробити три колонки. Першу колоночку позначаємо літерою Д, бо це дійсний спосіб. Другою літерою У умовний і третьою літерою Н наказовий. Швиденько з вами зараз організували собі три колоночки.
Ну, тут не зломила. Наблюдати не зробив. Ти капець. Просто не.
Є.
Є, добре. І тоді зараз з вами одразу починаємо міркувати. Усміхнись. Як ви думаєте, куди це буде? Дійсний, умовний чи наказовий?
Наказовий.
Наказовий, так.
Наказовий.
Вам команду дають усміхнись, сядь і так далі. Угу. Записали його до колоночки наказового способу.
Є.
Наступне слово скорочується. Що робить?
Це дійсний.
Дійсний. Зазначили собі. Наступне слово внесіть.
Наказовий.
Наказовий.
Наказовий. Супер. До речі, зверніть увагу, в основному наказовому способі у нас на що закінчується дієслово? На м'який знак. До речі, про це з вами будемо говорити сьогодні трішечки пізніше під час цього уроку, але собі вже робіть такі маленькі зауваження. Далі. Понесли б.
Умовний.
Умовний. Правильно. Ви знаєте, друзі, я таку зараз ремарку вам зроблю. Я себе зараз відчуваю або професором Філчем з Гаррі Поттера, або місіс МакГонагал. Що в мене на руках така теж сіренька киця. Правда, я не знаю, наскільки в неї чарівне походження, бо це киця з окопів, але тим не менше, що маємо, те маємо. Далі, організовується. Куди віднесемо? Що робить?
Дійсний.
Дійсний.
Дійсний, правильно. Далі, дочитаймо. Що зробімо?
Наказовий.
Наказовий. Прекрасно. Далі, даруватимуть.
Що робитимуть?
Умовний.
Що робитимуть, це теж дійсний. Якби даруйте, це був би вже наказовий.
Остудила б.
Остудила, що зробила?
Умовний.
Умовний. Правильно. А тепер дописуйте швиденько це слово. І я вам даю три хвилинки, тобто до вісімнадцятої години п'ятнадцяти хвилин, на те, щоб ви визначили всі інші слова. Який це буде спосіб? Дійсний, умовний чи наказовий. На виконання час пішов. Тоді поїхали. Спілкуємося, Єгоре, куди відносимо?
Спілкуємося.
Угу.
Е, Це дійсного. Що,
Спілкуймося, братаймося, заклик, наказ...
що, що робимо?
Що робімо? Заклик – це наказовий спосіб. Кажи, Настю Ходак.
Е, наказовий.
Так, добре. А, освітлюється Настя Пашанюк.
Е, це до дійсного.
Так, вносить Софія.
Ем, наказовий.
Чому? Якби було вносіть наказове, а так він просто вносить, ну, наприклад, вносить правки. Це дійсний. Далі відчинив би Софійко, знову ви.
Ем, умовний.
Умовний. Вмикайте Настю Пашанюк.
М, в- Це наказовий.
Наказовий, добре. Настю Ходак днювали б.
Це умовний.
Єгори дарували.
Е, дарували?
Так.
Дійсно?
Дійсний. Тьмянів би, е, Софія.
Умовний.
І е, Настю Ходак, дивіться.
Е, наказовий.
Наказовий, прекрасно. А зараз, друзі, я пропоную спробувати з вами погратися ось ось це от прислів'я. З других букв записаних дієслів складається початок прислів'я, а зима на молотом. Я зараз беру зелену малювачку, і ми з вами починаємо з перше, з дійсного способу. Скорочується К, друга літера, правильно? Далі дійсний організовується Р, К, Р. Далі Кра, С, Н, А, красна. Правильно виходить на слово красна? Чи це тільки в мене? Ану, дивіться уважно. Красна.
Беру далі помаранчевий. Другий у мене буде що? Умовний спосіб. Ану, диктуйте мені, умовне перше що? Красна.
М, О,
О.
О.
Далі С. О, С, Осі,
І, Н
Н, м'який знак.
і м'який знак.
Красна осінь. Так. Далі. Беру жовту малювачечку. Добре?
Угу.
Поїхали наказовий спосіб. С,
С. С.
Н,
Н,
Н.
О,
О,
О.
П,
П,
П.
П,
А,
М,
М,
Пам.
Ми.
И.
Красна осінь, слово сно, па, ми. А зима намолотом. Дивіться, як у нас з вами гарно вийшло. Друзі, а ну скажіть мені, що це означає, що таке сніп взагалі, знаємо чи ні? Сніп снопами. Коли в полі а, збирають пшеницю, її збирають такі оберемки і зв'язують.
Ні.
Це називається снопи. Красна осінь снопами, тобто осінь нас вимірюють по чому? По тому, як ми зберемо врожай. А зима намолотом. Тобто, що ми змогли з того намолоти, на те ми всю зиму будемо жити взиму, нічого не родить, правильно ж? Правильно, відповідно, красна осінь снопами, а зима намолотом.
Так. Так.
Зрозуміли? Питання?
Так. Угу.
Думаю, немає.
Немає.
Правда? Ну, бачите, спосіб дієслів досить таки у нас простий. А, отже, зараз я пропоную нам пограти трошки усно. Нам потрібно слова поставити в умовний спосіб. Наприклад, бути більше часу, Сергійку прочитати книжку. Що ми з вами скажемо?
Був би більше часу.
Часу це був би. Я думаю, було б.
Було
Було б.
Так?
Було б.
Було б більше часу. Сергійко прочитав,
В, Б,
прочитав би. Так. Далі, якби не дощ, Марина піти до лісу. Марина
Пішла би.
пішла,
пішла би, так?
Пішла би.
Чи пішла би? Пішла б, так? Далі, рибалка попливти.
Пішла би. Поплила.
Рибалка – це він, чоловік.
попливла.
Або вона, але в основному це чоловік, то поплив би.
Поплила.
Була б.
Ну, рибалка — це він. Ну, ну, жінок-рибалок, чесно, я за все життя я не зустрічала їх. Ну, просто, ну, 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 в основному це була м, професія для чоловіків безпосередньо. Далі. А, гарно, як довкола бути, так завжди. Було,
Було б,
Було б.
було б. Так завжди. Добре. Марина працювати до вечора. Марина?
працювала б,
Угу. Так. Коли тепло прийти, тепло прийти, гарні в садку зацвісти матіоли. Коли тепло прийшло,
Б.
б
так, лоб, зацві, угу.
Зацвіли б. Либ.
Матіоли. А тепер дивіться, бачите, частку би ми вживаємо в основному з яким родом? Ану подивилися, би. Пішов би, поплив би, з
З
Умовний.
чоловічим.
пічем.
Не плутайте спосіб і рід. Це різні речі, абсолютно. Тому чоловічим вживаємо би, а з всіма іншими б. Добре, зараз я вам пропоную попрацювати трішечки самостійно. Нам потрібно виписати дієслова наказового способу, які передають наказ, заклик, пересторогу, прохання або пораду. Тобто, загалом виписуємо дієслова наказового способу. На виконання цього завдання, з цих всіх речень, ми їх з вами ділити не будемо, тут небагато дієслів. Я вам даю дві з половиною хвилини. Час пішов. Отже, так, перше речення. Зоря моя вечірня, зійди над горою. Мені дієслово наказового способу каже Настя Пашенюк.
Е, зійди.
Добре. Е, друге, слухай мою команду, вигукнув Марко. Софія Самойлюк.
Ем, в- Вигукнув.
Це наказ? Якби вигукни. А так вигукнув. Ні, це слухай. А хто мені скаже, якого способу дієслово вигукнув? Дійсний, умовний?
дійсного.
Дійсний. Добре. А мій каже, принеси мені, тату, шаблюку з війни, я німців рубатиму. Каже мені Єгор. Єгоре, швиденько. Наказове дієслово.
Поки Єгор мріє, Настя Ходак.
Принеси
Так, прекрасно.
і рубатиму.
Рубатиму, ну це, якби я там, я, е, е, тату рубай чи так далі, так, а так це ні, це буде у нас е, дійсний спосіб, так само, як і каже.
М.
Наступне речення. Тішся, дитину, поки ще маленька, Єгоре.
Тішся.
Прекрасно. А, не проломіть, там лід тоненький, застеріг рибалок, лісник. Софія?
Не проломиться.
Так. Добре, а які тут ще в мене дієслова?
А можна я скажу?
Кажіть.
Е, застеріг.
А це в мене який спосіб?
М, А ось цього не знаю.
Дійсний.
М.
Дійсний. Добре. Отже, тепер давайте з вами глянемо дуже-дуже уважно на ось ці слова. В українській мові, на відміну від російської, форми наказового способу не утворюємо за допомогою частки «давайте». В жодному випадку не будемо там «давайте, давайте петь», так? Давайте співати. Ні, просто співаємо. Давайте говорить, говоримо. Пусть поют, да? Пусть пускай. Ні. Хай або нехай співають. Запам'ятали собі оце «давайте» ми в українську мову не ставимо. А тепер теж важливий момент.
Угу.
Подивіться дуже уважно. Є в мене така фраза де ти з ї си. Бачите, вже роблю сама собі друківку. Де ти з'їси ці ли ни. Зазвичай після них ми ставимо м'який склад в кінці слова або на межі складу. Але, слухайте мене уважно, в дієсловах наказового способу в кінці слова і складу вживаємо тільки після цих де ти з'їси цілини м'який знак. Все інше, що зустрічається нам ріж, постав, повірте і так далі, нам м'якого знаку тут не треба. Записали знак м'якшення дієслів наказового способу, тире, де ти з'їси цілини, тобто д ти з'їси цілини, тире, пишемо м'який знак і приклад. Полізь, виходьте, погляньмо. Давайте на записування правила собі візьмемо дві хвилиночки. Час пішов.